Це маніпуляція, це така велика маніпуляція, тому що, ну, слухайте, кити також розуміють, яким принципом торгує більшість людей на ринку. Вони торгують, ось ми бачимо ліквідність, і вони будуть від неї торгувати ось, ось звідси. Давайте менше таймфрейм покажу, так буде набагато, набагато зрозуміліше. Ми маємо накопичення, і від нього люди заходять в угоду вгору одразу. Тобто по smart money, ну, гріх не зайти, якщо ми бачимо ліквідність або накопичення ліквідностей. Там, ну, по-любому, відсотків дев'яносто людей, які торгують по концепції smart money, туди зайдуть. І, в принципі, я їх розумію, я б також зайшов би. Але ми розуміємо, що відбуваються маніпуляції, і відбуваються маніпуляції саме перед глобальним зростанням, перед самим сильним ростом не буде ідеально, як було попереднього разу. Тобто, як попереднього разу не може так бути. Тому що якщо ми маємо аналіз психологічний та об'ємний минулих спроб та рухів, ми розуміємо, що зараз ми маємо зробити рух набагато вищий, ніж були попередні. Тобто цей тренд, що ми тут виділили, він має бути, ну, повністю пробитий. Це таке розуміння у мене зараз виникає, тому що у нас відбувається саме накопичення низхідне. Ну, а тут у нас все-таки, ну, тут у нас і локальна зона була від ліквідності, так, але тут ми бачимо трішечки порушення концепції технічного аналізу, але, але все одно зберігається концепція накопичення. Саме, саме накопичення ми бачимо на денному таймфреймі. Ось воно, ось воно. Ось це велетенське накопичення, зверніть на нього увагу, ось оце накопичення, яке, в принципі, воно може навіть, я бачу, закритись клином, так? А ми знаємо, що клин загалом пробивається дуже сильно. Коли відбувається пробиття, вивільнення об'єму, це, ну, та сама пружина, про яку дуже часто люблять шутити трейдери, що пружина зжимається і має кінетично вивільнити об'єм, так, свою енергію кінетично. Так само і по об'єму грошовому. Якщо ми вкидаємо, вкидаємо, вкидаємо гроші, то цей проект має зростати просто фізично, він має зростати, тому що туди вкидаються гроші. Тобто таке розуміння має бути. Тому ось так виглядає зараз А П Т в даному випадку. Стоп-лосс у нас по ньому стоїть три точка триста сімдесят два, а тейк у нас зараз стоїть дванадцять, просто дванадцять точка нуль нуль.